Вегервіль – серце українських прерій Альберти. Тут близько 5,5 тисяч населення, з яких 40% українців. І мер міста – типовий тутешній українець на прізвище Гайдук, Мирон, Майрон Гайдук.
Вегервіль було засновано у 1906 році 103 кілометри на схід від столиці Альберти Едмонтону. До сторіччя Королівської канадської кінної поліції в центрі міста постала 9-метрова писанка, що сьогодні приваблює туристів зі всього світу.
Це найбільша писанка в світі. Була до 2000 року, поки не побудували писанку в Коломиї. Втім, ця писанка особлива тим, що це єдина писанка, на фоні якої має селфі її величність королева Єлизавета II.
43 роки поспіль на початку липня тут відбувається один з найбільших українських фестивалів Західної Канади – Vegreville Pysanka Festival. Відмінна національна кухня, ярмарки, майстер-класи та презентації народних ремесел, концерти, танці і забави. На 3 дні місто захоплює вир української культури.
Для тутешніх українців важливо підтримувати, зберігати і передавати далі свою культуру, мову і традиції, часто всупереч. Для них так само важливо, щоб про це знали українці в краю, як для українців з України пам'ятати, що їх підтримують тут. Я УстяСтефанчук, і ми сьогодні фестивалем.
Перл Кун разом з сестрою та дітьми вже 10 років частує всіх гостей фестивалю смачним свіжим хлібом.
Дякую, що приїхали тут.
Так, тепер я мусила тут приїхати, щоб побачити.
То. Я так само, я не є з краю, але мої мама і тато, ми не мали п'єца, але я навчила. І мої діти вчуться. Alright, доста?
Так, дякую.
Доста, дякую.
Окей.
А розкажіть нам трошки, ви тут кожен рік на фестивалі робите?
Кожен рік.
Скільки вже років раз?
10 років.
Вже 10?
10 років. І так само ми вчора пекли хліб тут від 8 до 3 і пішли грати. Я граю і співаю по-українськи.
О, ми мусимо вас послухати.
Це друга я, між тими гороньками ясна зоря. Я по-українськи, ми нині не граємо, ми лише вчора грали. Але ми граємо сюди, де старенькі люди є. І вони знають, так думають, що я now, I walk on water, you know? Because я по-українськи співаю, when I sing Ukrainian, they're old Ukrainians, and they just love me. So, and I have my two sons here helping me, Edwin Kuhn and Doug Kuhn, and my daughter Claudette, and a couple of my grandchildren.
О, дякую.
Дякую.
And we're kind of like a family affair here. So anyway, I'm so glad that you came, and you're from where?
From Lviv, from Ukraine.
Oh, are you? Oh.
I'm from Тернопіль.
Is that right? Oh. Дуже файно вас знати.
Тут всі кажуть, що ваш хліб найкращий.
О, дякую вам, дуже красно. То дуже файно то знати.
А ви тільки на фестивалі печете хліб чи маєте свою пекарню?
Та, знаєш, мене кличуть часом всюди. Але я дуже не йду багато, лише два пляци. Не хочу, щоб я Ukrainian Village ще пекла, а я печу на Ендру і тут печу. Лише я тільки на фестивалі.
Тільки на фестивалі?
Мій син хотів зробити п'єц, а знаєте, ще не здибали когось, щоб нам зробив. Може, поки я ще буду жила, ми ще будемо мали.
Чи ви знаєте, звідки ваші родичі з України?
З Львів.
З Львів.
З Львів. Okay, I think we should. How are they doing there? We're going to be taking the last oven out. And now we're going to go and get some more 70 loaves. 70 бохинців на раз ми печемо. Я люблю дуже по-українськи говорити.
То ви розмовляєте, ми любимо слухати.
Я дуже щаслива і тішна, що я з українській нації. Знаєте, люди стидаються часом, а я дуже онорна за то.
Я вас за то обніму.
О, і ми є дуже чесні, справедливі люди.
І працьовиті.
Yes. Мої мама і тато дуже були тішні приїхати до Канади. Вони казали, що там дуже було криза, тяжко. Вони дуже тяжко жили. І тато мали 14 братів і сестер, і вони самі прийшли і жили у лісі.
Тут знайдеться робота для кожного волонтера. Стефан Орлецький з дружиною Ольгою показують відвідувачам фестивалю, як працює млин зразка минулого століття.
See how the
Yes.
Oh, sure.
О, ми можемо
Говоримо українською.
Ви по-українськи
по-українськи говорити.
Так.
говорите. Одна не, коли тато, ми кажемо неня, і мама прийшли до Канади і казали, що у краї жорна мало. І тут, як перейшли до Канади, піонери, то майже кожна родина мала жорна. Але наш машиніст у Vegreville зробив цю машину, електрику гони, мотором. Але, звичайно, все на споді є камінь, що не накивається, а цей камінь має, по-англійськи каже, shaft. І мотор гоне, крутиться це. І що я вам ще кажу? Пшеницю ми сипемо тут, як мотор крутить, збіжжя виходить там, як це відкривається. А як
Батьки пана Стефана приїхали з села Лужани, що на Буковині. Саме вони започаткували сімейну аграрну справу, яку потім передали своїм дітям.
То ви вже народилися тут, в Канаді, так?
Я.
І ваші батьки, і ви займалися фермерством, і ви вирощували пшеницю?
Так. І вони, і я так само вже перебрав і до 3 роки тому вже перестав, дав людям.
Перестали.
Але ж там живемо.
Ми там живемо, так, живемо там, а худобу сусід пасе там, а сусід другий пшеницю сіє.
О, правда?
І так.
То був оригінальний ваш homestead?
Так.
Вау.
Ми кажемо неня, тато.
Тато, так.
Як приїхали 24-го року, засіли коло від нас, де ми мешкаємо тепер, 7 миль, 2 роки. А потім це купили ту фарминку, ми кажемо, і я там народився 26-го року, то я вже, ну, такий, як це каже, ancient.
Festival писанки у Вегервілі – це передусім люди. Наші люди. Щирі, привітні і доброзичливі. Українські пампушки з маком і пиріжки сир з капусти квашеної. Дуже смачні. Бачиш, який у мене попит є. Зі всіх сторін.
Пані Леся Кавулич в оргкомітеті фестивалю з першого дня його заснування. Починали з одного павільйону, тепер площа свята займає кілька гектарів.
Well, ми думали перше якусь організацію мати, і вони зголосили у газеті, телефонували, і ми прийшли, ми мали сходини, і так ми казали, треба фестиваль. Ми перше не казали пісеньку фестиваль, ми культурну асоціацію, так ми було, культурну. І так ми почали. Перший рік мали фестиваль, ми мали господар, господиню, ми пісеньки робили, ну, корвіни, пісеньки писали, вишивали, dancing competitions мали, music competitions, і так, і grandstand був.
Багато років частиною програми фестивалю були конкурси українських народних танців та гри на музичних інструментах. Пані Кавулич опікувалася маленькими артистами.
Скажімо, вчора, як Стівен Чвак дістав ту він нагороду Music Hall of Honor. То як він мав, може, 7 років, я була на competition chairman, і дощ ляв. І родичі прийшли, я кличу, і він не приходить на сцену, бо має компетиції. Ну, що він грає? Бандура, ну, цимбали. Я кличу, нема, нема. Та я кажу, well, компетиції, напевно, не буде. А той маленький хлопець приходить і плаче: "Моя мама не може прийти, і я не міг бути тут, бо вона не прийшла". Well, знаєте, то дощ, то мама думає, може не буде, може то вже запізно, то чого вже брати. А вона прийшла, і я кажу до неї, вона і він грає. Ну, то цимбали лише перший рік, що я почала, хто буде? Хто буде? І він лише один, старші були, але для дітей то він перший. Та він заграв, то я все йому кажу: "Ти навчився від мене, бо я тобі дала first prize зараз". Він заграв, думала, та він все сміється. Та ще на сцену він казав: "Я тобі подякую, бо я знаю, як я плакав на сцені".
Батьки пані Лесі приїхали в Канаду молодими і познайомилися вже у Вегервілі на роботі. Вдома розмовляли виключно українською і передавали традиції своїм дітям. Проте за межами родини навіть за українське ім'я треба було боротися.
Як ми йшли до школи, ми мали українське ім'я, то сестри французькі дали нам їх ім'я, які моя старша сестра була Славка. Вони кажуть: "No, no, no, це є Мері". А брат був Володимир, вони ну, там не Нік.
А в мене, я кажу, Леша, no, Елсі, я скінчила 12 клас, я йду дістати паперів у державу, бо думаю, бо треба паспорт. Я не є навіть Елсі, я не є Елсі. Я тепер пишу Елсі Леша, бо всі папери є на Елсі. Я думаю, щоб як щось стане, щоб не було проблеми. Так, ні, а та кожен мушу міняти ім'я.
Всупереч усім перешкодам, пані Леся Кавулич зробила свій внесок у розвиток української культури в Канаді. Вона заснувала першу школу народного танцю у Вегервіль, викладала рідну мову, навчилася пекти короваї і досі щороку організовує фестиваль писанки.
Може, люди не думають, а то у тих містах було легше. Ми мали французьке місто, то було менше більше французьке, трошки українців, але дуже було тяжко українців йти наперед. І де я йшла, то мусила все боротися з тим, тут йти, там йти, то зробити. Та я все думала, треба своє підтримати. І тому я так можла.
Весна, весна, наша весна, та що ж ти нам принесла старим бабам по кійочку, а дівчатам по віноч. Звила ж я віночок вчора, із вечора, зеленого барвіночку, та й повісила на кіло.
Соня Шалева з сім'єю приїжджають у Вегервіль майже щороку, починаючи з 1978-го. Вона очевидець того, як фестиваль ріс і змінювався.
Переважно то всі з околиці збиралися на свято, привозили свої пироги, і голубці їли. І потроху то змінилося, і парафії, і організації мали їду, так що тепер багато не привозять свою їду, вони тут купують, <laughs> харчують.
Як вам вдалося так добре українську мову зберегти?
Ми вдома вчилися, оце була наша перша мова. Мої батьки також українськомовні, а дідо і баба приїхали давніше. Я виростала в Саскачевані на фармі в українській околиці. Є одне місто і околиця, де з Городенки ціле село переселилося в Канаді. Так що
А де саме в Саскачевані то ціле село з Городенки?
то біля Хаффорд.
Окей, це добре знати.
Так. Так.
Сьогодні пані Соня представляє організацію «Зустріч Ukrainian Society» з міста Мандер, Alberta. На подібних фестивалях вони збирають гроші для різнопланової допомоги військовим в Україні.
І минулого року збирали фонди на Підтримку армії з Софією Фединою, а цього року вони взяли на себе ціль медичні допомоги допомогти. І благодійний фонд T-Helpers, який ми підтримуємо. Вони медичні речі висилають солдатам, і вони також вчать першу допомогу. Вони вже 200 тисяч солдатів вчили, і вони мають ціль вчити суспільство, як врятувати дитину, як впаде на вулиці. Так що це дуже цікаво.
Згідно підрахунків організаторів, на свято щоденно з'їжджається близько 5 тисяч людей. Частина відвідувачів залишається в наметовому містечку, так як фестиваль продовжується і після заходу сонця. Останнім у денній програмі є вечірка «Забава», де різноманітні гурти вживу виконують українських народних пісень і польок. Тут можна потанцювати, послухати і себе показати, і на інших подивитися.
З Vegreville, Alberta, Канада, з Писанка Festival передаємо від Ольги, і я, Стефан Орлецький, і Ольга Орлецька, передаємо привіт до України.
Дай Боже вам всім здоров'я, щастя і много літ дожити.
Не слава, yeah, мир і слава.
Щоб вони були моцні і вірили у себе, що вони то можуть перебрати Україну назад. І щоб молодь любили Україну.
Бажаю витривалості і мудрості для народу українського.
To keep traditions alive, what traditions they have. Я не знаю, як то по-українськи сказати.
Зберегти традиції, які вони мають.
Так.
Я Charlie Gargus, and this is Debbie Gargus від Мандера, але це моя дружина.
Yes.
Okay. І ми хотіли, щоб ви приїхали тут to Vegreville на Pysanka Festival. Ми гості, no, what are we, the hosts? How do we say that?
Ми господарі.
Господар and господиня. Мені дуже сподобала Україна.
Щоб ще більше українців дізналися, що ми ще тут існуємо, ми ще говоримо, співаємо, танцюємо, їмо пироги і святкуємо, і ми тут ночуємо.
І почуваєтеся українцями.
Так, тут є найкраще бути українцем, бо ми вважали вдома, що є українці і є ті, що хочуть бути українцями. Слава Україні!
Героям слава!
Весна, весна, наша весна, та що ж ти нам принесла старим бабам по кійочку, а дівчатам по віноч. Звила ж я віночок вчора, із вечора, зеленого барвіночку, та й повісила на кілоч.